Збираєте на щось конкретне гроші? Є якась остаточна цифра, що нам треба зібрати стільки-то на те-то і на те-то? Чи це таки загально на сто тридцятий батальйон тероборони?
У нас зараз постійно йдуть якісь збори, тому конкретно важко сказати. Дивись, зараз якраз прорекламую, ми збираємо на антидронові рушниці, кожна коштує півмільйона. І таких рушниць ми їх будемо закуповувати у Литві. І таких рушниць потрібні тисячі, тому що в кожній роті має бути така рушниця, в кожній роті, яка стоїть на передовій. Вона, вона дозволяє садити ворожі очі, ворожі дрони і не давати їм працювати і коригувати артилерійський вогонь. Тобто це збори на мільйони, які будуть тривати довго. Я не можу сказати, що ми швидко назбираємо хоча б на десяток цих рушниць. Далі у нас діти сто тридцятого батальйону, це наші діти, от вже завтра день народження чергового хлопчика, і у них є постійні потреби, і ми будемо їх вести до повноліття. І це, ну, якби ці, цей напрямок роботи нашого благодійного фонду гурту «Антитіла», він не залежить від наших турів, будуть вони чи не будуть, там, скільки ми зберемо. Ми в будь-якому випадку будемо е, робити фінансову підтримку, юридичну, психологічну цим дітям, і освітню, і вести їх роками. Але так, цей тур, звичайно, з цього туру ми будемо брати кошти на задоволення потреб цих дітей. Ну і, звичайно, закупівля інших важливих речей для нашого сто тридцятого батальйону. Це і речі подвійного призначення, це і певні гуманітарні напрямки, і військові напрямки. І це все так само потребує постійно коштів. От прямо перед цим буквально інтерв'ю я спілкувався з Дмитром Водовозом, він у нас керує військовим напрямком. Ми там звіряли, скільки є коштів, куди витрачаємо. Я спілкувався з дівчатами з приводу подарунка для хлопчика, у якого день народження. І цей процес, він постійний, розумієш? Тобто, і якісь там взяти, там виставити конкретні рамки, конкретні суми, що от ми в цьому турі збираємо там, не знаю, на якусь велику мету, велику ціль. Наша мета довга, розмазана, от, але не менш благородна, <laughs> знаєш.
Ні, ну я б не сказав розмазано. Наша мета – ліквідація Російської імперії.
Часі, часі, часі.
В часі розмазано.
Ладно, давай так, давай так. Ми збираємо в цьому турі на, на розвал Сапсану. <laughs> Добре.
Та, ну, тобто наша мета дуже чітка, а шляхи її досягнення можуть бути різні і розтягнуті інколи в часі. Я би так формулював.